Ярова. 10 вересня 25 року. Вчора росіяни скинули керовану авіабомбу на місце, де видавали пенсію місцевим пенсіонерам. Загинуло 24 людини. Специфічний запах, де гине багато людей, він абсолютно впізнаваний всіма, хто бував на таких місцях. Так от, через добу після цього підступного вбивства, до речі, дивіться на фоні пам'ятника, взагалі меморіалу радянським солдатам. Це все відбулося. Так от, цей специфічний запах відчувається досі. Це максимально специфічний запах, я його пам'ятаю з купи місць у Харкові, у <clears throat> Грузії, де загинуло тоді 50 з чимось людей. Хай Бог милує, навіть дитячий візок. Жахливе місце, на жаль. Жахливе. Це запах крові. Це найімовірніша частина людського тіла. Що це все відбулося просто на фоні меморіалу солдата, визволителя. Дуже маленький розмір. Десь 35-36. Оце ось викликає найбільше емоцій, на жаль.